Міський голова Харкова Геннадій Кернес не прийшов на судове засідання у справі проти нього. Він перебуває на лікуванні в Італії, і суд переніс розгляд справи на 18 травня. Про це заявив у коментарі нашому телеканалу сам мер Харкова Геннадій Кернес. Також пан Кернес відреагував на заяву міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Той заявив, що тепер правоохоронні органи повинні наполягати на зміні запобіжного заходу для Геннадія Кернеса. Прокуратура звинувачує мера Харкова в тортурах і організації викрадення людей під час Євромайдану.
Правда то, что я нахожусь в Италии на лечении, я заранее имел это время, ну, как резерв для моего посещения Италии. Поэтому мои адвокаты заявили ходатайство, это ходатайство было удовлетворено судом. Те рассуждения, которые ведет министр Аваков, у него, наверное, кроме меня другого нету. У него он все время, я стою перед глазами, и он так хочет меня отомстить, что вот пишет в своем фейсбуке все, что попало.
Ми намагаємося зараз зв'язатися також із представниками Міністерства внутрішніх справ, аби отримати коментарі міністра Авакова або хоча б його прес-служби з приводу цієї ситуації. А поки що поговоримо з Андрієм Волошиним, політологом-міжнародником, гостем нашої студії.
Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Тут одразу хотілося б, ми розпочнемо з цієї історії з Геннадієм Кернесом і його неявка безпосередньо на суд, ну і відповідна реакція на сторінках соцмереж міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Героям слава.
Ви знаєте цю історію?
Так.
Прошу, ваш коментар невеличкий. Кернес говорить про те, що це упереджене ставлення безпосередньо до його персони. А ваша думка?
Ну, ми знаємо, що в них давній конфлікт, але нічого тут упередженого не бачу. Ну, точніше, упередженість, вона може от поєднуватись, ну, зі справжньою правдою. Тому що, ну, для багатьох не секрет про участь і заяви Кернеса в антимайдані, в його керуванні тітушками. Він, напевне, боїться просто, тому і знаходиться в Італії. Він боїться українського правосуддя.
Ну, якщо ми вимагаємо дотримуватися законодавства і говоримо про те, що ми правова держава, чи має бути присутнє щось особисте, емоційне і упереджене у тих чи інших кримінальних справах?
Це, скажімо, це просто от стиль Авакова, те, що він пише такі. Ми знаємо, там можна згадати, там в нього були і більш некоректні висловлювання з приводу інших осіб. Я думаю, що це не треба вплутувати в правосуддя, і загалом от думка українців негативна щодо Кернеса. А про конкретні його злочини – це справа от правоохоронних органів. От я думаю, що вони отримають належну оцінку.
І він от понесе покарання.
Коли ми матимемо якусь реакцію також міністра внутрішніх справ, можливо, він теж прореагує на це інтерв'ю пана Кернеса нашому телеканалу. Ми його обов'язково видамо в ефір, а поки що до інших новин, вони, між іншим, будуть стосуватися все-таки міжнародної політики, яка більше специфіка нашого гостя. Отож, замість російських байкерів мотопробіг територією Польщі проведуть місцеві мотолюбителі. Як повідомляє польське радіо, про такий намір заявили представники кількох байкерських організацій. Вони вже організовано під'їхали до могили невідомого солдата у Варшаві і поклали квіти. Серед учасників польського мотопробігу передусім організатори традиційного катинського пробігу. Нагадаю, у понеділок польські прикордонники заборонили в'їзд на територію Польщі членам російського байкерського клубу «Нічні вовки». Представники цієї байкерської організації відкрито підтримали анексію Криму і дії Росії на Донбасі. Вони планували мотопробіг Польщею на честь 70-річчя перемоги над нацизмом. Фінляндія, до речі, теж може не впустити пропутінських байкерів до себе. Тамтешня влада звернулася до польських прикордонників із проханням дати роз'яснення щодо причин, на підставі яких російським байкерам відмовили у в'їзді в країну. За словами міністра внутрішніх справ Фінляндії, факт наявності оформлених належним чином документів не гарантує право на в'їзд в країну. Оця байкерська історія, пане Андрію, вона набирає таких уже всеєвропейських майже обрисів. На вашу думку, це матиме якісь політичні наслідки у стосунках, погіршення стосунків між Росією і рештою Європи? Чи це просто елемент?
Я думаю, це швидше елемент. Звичайно, російське керівництво зможе це використати як ще один привод для обурення. Знаєте, байкери, вони так нагадують чимось таких, як неокочівників. Якщо ми згадаємо, от зараз в Росії популярно виводити свою історичну традицію з Золотої Орди, от так пропагувати євразійство, азіатчину. І от якраз це і нагадує такий от спонтанний, такий пострадянський похід байкерів в Європу. Звісно, зрозуміло, що ні для Польщі, ні для Фінляндії, ні для інших країн вони не можуть принести нічого от хорошого, можуть тільки от бути якісь додаткові сутички з місцевим населенням. Це є такий як провид, такий показник кочового імперіалізму окупаційного. От зараз якби в такій формі суто символічний, і тому тут те, що не пустили байкерів, це цілком нормально.
Я перепрошую, Андрію, ми повернемося зараз на брифінг, де є міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко, і там виступає виконуючий обов'язки власне агентства з надзвичайних ситуацій Зоряна Шкіряк. Давайте послухаємо. Я нагадую, що в ці хвилини власне наші високопосадовці спілкуються із представниками Федеративної Республіки Німеччина, яка передала гуманітарну допомогу для сходу нашої держави. А ми повертаємося до нашої студії.
Андрій Волошин, політолог міжнародник, у нас в гостях. Пане Андрію, от все це відбувається на фоні конференції донорської, яка передбачає черговий транш, можливий черговий транш допомоги Україні. Звітують уже про те, що є певні домовленості, але чомусь не звітують, на що саме Ці гроші, якщо ми їх отримаємо, будуть використані. На вашу думку, це важливо знати, на що європейські донори будуть виділяти гроші? Чи, в принципі, нам зараз на все потрібно?
Звичайно, важливо і для європейських інституцій прозорість і контроль за використанням коштів – це є однією з умов. Я думаю, що вчора було озвучено про можливість виділення коштів для команди реформаторів на зарплати. От це один з напрямків, який активно обговорюється. І також от фінансова допомога от для інших сфер. І я думаю, що от ми найближчим часом дізнаємося, на що саме от, і які вони поставлять умови. Тому що, на жаль, реформи не відбуваються так швидко і так, як очікувало і українське суспільство, і світ.
А які вони можуть ще умови поставити?
Вони можуть поставити от умови по пришвидшенню реформ. Ну, вже, власне, говорили про і реформу Конституції, вони озвучували і про місцеві вибори, щоб була якби зрозуміла процес децентралізації, тобто як буде влада на місцях відбуватись.
Ви говорите зараз про всю Україну чи про Схід?
Про всю країну, але щодо спеціального статусу, це також якби їхня вимога.
Угу.
Просто серед однієї з головних проблем України – це корупція, і це про те, що головний ворог України – це корупція, яка руйнує економіку і гальмує реформи, заявив і президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер. Однак пан Юнкер відзначив, що Україна вже почала успішні реформи, хоча, за його словами, це лише початок.
Looking at another area, corruption ruins your economy.
Корупція підриває вашу економіку, вона з'їдає ваш прогрес.
It eats into progress.
Це людям заважає щодня в їхньому житті.
It is an everyday tiresome blight on people's life.
Цьому необхідно покласти край і віддаючи людей до суду, і караючи їх, але також запобігаючи цьому.
It's time to end it by prosecuting, by punishing, but also by preventing it through a new culture.
Ми тут бачимо прогрес, який нас надихає. Ви маєте новий пакет антикорупційних законів.
Again here, there has been encouraging progress.
Ви обрали голову антикорупційного бюро. Ви покращуєте систему управління державними фінансами.
You have a new anti-corruption package, you have appointed the head of a new national anti-corruption bureau, and you are improving public financial management.
Поруч із цим ми бачимо прогрес в роботі Конституційної комісії у процесі децентралізації. Такі ініціативи багато обіцяють, але це лише початок роботи.
And alongside that, there has also been
Так, на середньостатистичне українське вухо звучить якось аж надто оптимістично. Пан Юнкер уже так, що ми почали, та стільки досягнень, хоча, можливо, справді велике видно з відстані, йому, може, з боку видніше.
Перерахував стільки досягнень.
Це, скажімо, як кредит довіри, і він же не може казати погано, тому що от він підтримує Україну і її уряд. А щодо от корупції, то
Ні, ну так він підтримує, але його ж ніхто не просив казати, що ми вже стали, прямо йдемо цим шляхом боротьби з корупцією.
ну, він детально ж не аналізує ситуацію, він бачить, що створено антикорупційне бюро, що приймаються закони.
От, звісно, у боротьбі з корупцією потрібно було б спочатку, ну, всі ми пам'ятаємо звинувачення Гордієнка щодо корупції в уряді, це має от отримати належну от оцінку. І ми знаємо, численні статті виходять про корупцію в сферах, пов'язаних з військовою, з оборонним комплексом. І це також треба от в першу чергу розслідувати і стежити, тому що от ті, хто роблять гроші і крадуть гроші на крові, ну це скажімо, там, найбільша глибина морального от занепаду.
Андрій, ми будемо вам дякувати за коментарі. Андрій Волошин, політолог-міжнародник, був гостем каналу 112 Україна.
Дякую.
І ми рухаємося далі.